Насправді Чорнобильська трагедія спричинила появу тридцятикілометрової зони і, можна сказати, зруйнувала світ людей, які там жили. І зараз цей світ без людей живе за своїми законами. Про це сьогодні хотілося поговорити.
Із перших вуст, як все було, може розказати ліквідатор аварії Олександр Хорунжий.
Четыре раза был. Сам себя чувствовал как маленьким, совсем крошечным муравьем. Там вот эти высоковольтные линии в два раза выше, какие у нас есть. Японской техникой саркофаг собирали. Этот радиоактивный йод, сплошной гул и кашель. Когда вот проволоку ставили вокруг восемнадцатикилометровой зоны, мы находились как раз в Чернобыльском районе. И это, это сплошной гул стоял от того радиоактивного йода.
Він показує альбом із замальовками, зробленим у Чорнобильській зоні майже тридцять років тому. Природа, будинки, а ось місце, де готували їжу.
Повара тоже самые с этих чернобыльцев, они же там и готовили.
То ви в польових умовах жили?
И, да, да, то в полевых условиях, да, в палатках мы жили. Это медицинская как раз, здесь крест, вот это ж нам нас были куров брали там, ну, исследовали.
Вибух стався у ніч із двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня двадцять дев'ять років тому. За перші десять діб із руїн четвертого ядерного реактора було викинуто радіації в декілька мільйонів разів більше, ніж під час найбільшої в історії атомної енергії аварії на американській АЕС Три Май Айленд у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Ось так виглядає світ, де немає людей зараз. На знайомство із ним до обласної бібліотеки запросили учнів однієї із полтавських шкіл та дітей-чорнобильців. Це діти ліквідаторів від нуля до вісімнадцяти років. Потім цей статус втрачається.
На сьогоднішній день, станом на перше нуль перше дві тисячі п'ятнадцятого року, в нашій області проживає чотири тисячі сто одинадцять дітей, які мають статус потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи. З них чотириста вісім дітей проживає в нашому місті.
Захворювання ендокринки, шлунково-кишкового тракту, онкологія. Діагнозів у ліквідаторів аварії на ЧАЕС та їх дітей буває не по одному. Чимало ліквідаторів не дожили до сьогодні через радіацію. Олександр Петрович вважає себе віруючим, тому, каже, тримається.
Богу молюсь, так более-менее нормально, здоровье, да, да, тримаюсь так все в целом.
Що ж до чорнобильського сталкерства, тобто поїздок у зону відчуження у пошуках артефактів, дослідники кажуть, привезти з собою бодай щось звідти на пам'ять означає наразити себе на небезпеку. Рівень радіації досі надто великий.